Сніжинка – це не просто заледеніла крапля води. Сніжинка відрізняється тим, що вона формується повільно, народжується і росте у хмарі. Унікальність процесу полягає в тому, що в атмосфері вода може утримуватися рідкою і при температурі до мінус 40 градусів Цельсія, так звана переохолоджена вода. Для того, щоб утворити кришталик льоду, водяній парі потрібно примерзнути до мікроскопічних частинок, що витають в атмосфері, і звуться ядрами кристалізації. Це, наприклад, частинки пилу, пилку, солі з океанів чи вже існуючі кристалики льоду. За низьких температур водяна пара з вологого повітря постійно примерзає до цих ядер кристалізації і утворює повільно зростаючий кристал – сніжинку. Далі вона росте і набуває своєї унікальної форми. Новий лід на сніжинках наростає на найбільш гострих і випуклих ділянках. Це відбувається через те, що водяна пара завжди буде конденсуватися на першому ж, до чого вона торкнеться. Якщо на поверхні крижаного кришталика є хоч би невелика випуклість, то водяна пара конденсуватиметься там, а не проникатиме далі. Процес повторюється багато разів на кутах і гострих кінчиках, і сніжинка росте, створюючи розгалужені гілочки. Сніжинка не зависає на місці, а температура та вологість навколо неї постійно змінюються, тому крижані гілочки ростуть у різні боки, формуючи мереживо. З точки зору хмари в ній існує досконалий порядок фізичних процесів, але з точки зору маленької сніжинки вона хаотично подорожує ділянками хмари з абсолютно різним середовищем. Цей симбіоз порядку і хаосу створює унікальне мереживо сніжинок. Ви ніколи не знайдете двох по-справжньому однакових сніжинок. І не лише на Землі, але й у Всесвіті. Найбільша з них мала розмір аж 3,5 см, в той час як більшість ледве досягає 5 мм. Насправді, сніжинки абсолютно прозорі, адже утворюються з чистого льоду. Ми бачимо їх білими, адже це пов'язано з віддзеркаленням усього спектру світла на їх гранях. Саме температура, при якій утворюється кришталик, визначають основну форму кристалу льоду. Довгі голчасті кристали формуються за температури мінус 5 градусів Цельсія, а плоскі пластинки за температури мінус 15. Після народження кожна сніжинка проживає власне життя і набуває форми, яку інша ніколи не повторить. Крихка структура сніжинок легко ламається і утворюється нова форма. Тому абсолютно кожна сніжинка виглядає неповторно, починаючи мережевним візерунком і закінчуючи унікальністю кожної льодяної голки. За одну секунду сніжинка пролітає відстань до 2 метрів, а це в середньому 45 хвилин, щоб дістатися від нижньої межі хмари до земної поверхні. Сніжинки починають опускатися з хмари під дією сили гравітації, тому швидкість падіння сніжинки залежить від її маси. Чим вона більша, тим швидше падатиме сніжинка. А також від форми. Пласкі широкі сніжинки зустрічають на шляху опір повітря і їх швидкість сповільнюється.
Коли сніжинки пролітають через вологе повітря, то плавляться по краях і злипаються, стають важчі і падають швидше, долаючи майже 3 метри за одну секунду. Дрібний сніжний порох подорожує холодним сухим повітрям, легкий і невагомий, він підхоплюється вітром, і час польоту від хмари до землі може тривати кілька годин. До того часу, поки крихітна сніжинка досягне землі, хмара, з якої вона впала, цілком може зникнути з поля зору і здаватиметься, що сніг сипле з чистого неба. Чи справді в безхмарний сонячний день може випадати сніг? Може, якщо це діамантовий пил. Мільйони завислих в повітрі крихітних, мов пилинки кришталиків льоду, блищать, відбиваючи сонячне світло. Діамантовий пил – це не типовий снігопад. Він утворюється в сонячний день, тому його інколи називають снігом з ясного неба. Це можливо завдяки температурній інверсії, коли холодне повітря притиснене до землі і в нього просочується волога з теплого, більш високого шару повітря. Волога миттєво кристалізується у крижані пилинки, що виблискують на сонці. Температура приземного повітря має бути набагато нижча за нуль. Це явище можливо побачити лише коли вона опуститься до мінус 10 чи краще до мінус 40 градусів Цельсія. Такий снігопад може тривати кілька днів без зупинки, але як би довго він не падав, сніговим покривом не ляже, а лише змусить повітря мерехтіти, наче діаманти.